В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 246-та доба. Вечір та ніч видалися неспокійними через сигнали повітряної тривоги, але є хороші новини. За 2 години наша протиповітряна оборона знищила 20 ворожих цілей. Зокрема, 15 мопедів збито в Одеській, 3 у Миколаївській та 1 у Вінницькій областях. Також ліквідовано керовану авіаційну ракету Х-59 над Дніпропетровщиною. Уламки нікого не зачепили. В інших районах області протягом ночі ворожих обстрілів не зафіксовано. Радіаційний фон в межах норми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли тихо, спокійно, без надзвичайних ситуацій. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Працюємо, допомагаємо один одному, допомагаємо тому, хто потребує цієї допомоги, донатимо на ЗСУ, тому що ми відчуваємо з вами і бачимо на власні очі гарну роботу наших Збройних сил України. Тож, все буде добре, все буде Україна, ми переможемо, перемога буде за нами в 300%, ніхто в цьому не сумнівається, але потрібно ще трішечки попрацювати, тому що роботи дуже багато. Потрібно заощаджувати електроенергію, тому що наші енергетики ще не відновили ті руйнування, які завдали ці рашистські організми. Але ми все зробимо, тому що ми українці, ми могутня, вільна, сильна, незалежна нація, яку ніхто ніколи не здолав та не переміг. Тож всім гарного дня, працюємо.
Внаслідок енергетичної тривоги та стабілізаційного відключення електрики на Дніпропетровщині можливі відключення водопостачання, адже знеструмлюються насоси. Наприклад, вчора і в Дніпрі, і в Кривому Розі за деякими адресами не було води. У Кривому Розі організували підвоз води для населення, бо дбають про місцевих мешканців. Про ситуацію в Нікополі міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас без обстрілів, без руйнувань, без постраждалих. Ми продовжуємо свою роботу, вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Хочу зауважити, слідкуйте за телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Українська телеведуча Катерина Осадча відкрила збір коштів на гуманітарну допомогу для Нікополя. Вперше росіяни обстріляли Нікополь вночі 12 серпня. Відтоді майже щодня ми читаємо новини про десятки снарядів, випущених по житлових будинках та критичній інфраструктурі міста. Там досі живе велика кількість людей, серед яких понад 20 тисяч вимушено переміщених осіб. Ні, не живе, виживає, написала телеведуча. Жителям Нікополя вкрай необхідні постільна білизна, теплі ковдри, матраци, ліхтарі, електричні обігрівачі, намети, продукти харчування, тож кожний донат важливий. Даний проєкт має назву «Help Нікополь». Доба у Кам'янському минула без надзвичайних подій. Всі служби працюють, комунальники готуються до нового опалювального сезону, повідомив міський голова Андрій Білоусов. У Личківській громаді Новомосковського району прихистили більше 300 переселенців. 60 родинам надали житло у домівках, що раніше пустували. Хтось поділився батьківською хатою, інші господарі давно виїхали з села. У війну вирішили допомогти тим, хто шукав прихисток від ворожих атак. Власні оселі надали безоплатно. Люди сплачують лише за комунальні послуги. Нові мешканці з'явилися й у 30 приватних будинках Бузівського старостинського округу Личківської громади. Мешканці громади допомогли переселенцям також продуктами, речами домашнього вжитку. Чугуїв після російської окупації схожий на інші міста і села, де побувала недоармія. Зруйновані й спалені будинки, понівечені заклади соціальної інфраструктури, культури і торгівлі. Однак мешканці, всі, хто пережив жахіття війни і хто вже повернувся до звільненого міста, переконані. Головне – перемога. Буде мир, відбудують рідне місто. Більш детально з Чугуєва виконавча директорка телеканалу D1 Ірина Зайцева.
Це славетне місто Чугуїв. За нами зруйнований вщент двохповерховий будинок. Таких зруйнованих осель у місті, скалечених судеб, понівечених будівель. Це місто Чугуїв. Але зараз він вже вільний, зараз він відновлюється.
Журналісти й оператори телеканалу D1 продовжують знімати репортажі та документальні фільми у різних регіонах України. Київська, Рівненська, Харківська, Запорізька області, Херсонщина. Репортажі з гарячих точок і щойно звільнених населених пунктів дивіться у щоденних випусках новин та спецпроєкті телеканалу D1 «Палітра війни».
Також за добу Збройні сили України ліквідували 320 російських окупантів. Після цього загальні втрати ворога перевищили 69 тисяч осіб. Про це повідомляє прес-служба Генерального штабу Збройних сил України. Втрати ворога також склали танків 2631 одиниця, бойових броньованих машин 5364, артилерійських систем 1690, літаків 271 одиниця, гелікоптерів 249, крилатих ракет 351 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн понад 4 тисячі. Телеканал D1 цілодобово на зв'язку з глядачами. Саме ви допомагаєте нам теми для наших репортажів, підказуєте конкретні адреси для сюжетів, які показують життя без прикрас таким, яким воно є. Ось і цими днями на гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці будинку номер 5 вулиці Моніторної, що на житловому масиві Парус. Вони обурені бездіяльністю керуючої компанії «Жилсервіс-5», яка дісталась їм від департаменту житлового господарства Дніпровської міськради. В результаті плата за комунальні послуги значно зросла, а послуги з обслуговування взагалі не надаються. Ми зустрілися з мешканцями будинку.
Будинок номер 5 по вулиці Моторній, двопід'їзна дев'ятиповерхівка. Навіть зовнішній вигляд будівлі свідчить про те, що його не обслуговували багато років. Піддашок першого під'їзду тримається на чесному слові, з останніх, так би мовити, сил. Та, схоже, це впадає в око лише тамтешнім мешканцям, щоразу, коли вони йдуть додому.
Еще обращаюсь к работникам жилсервиса, чтобы обратили внимание на наш козырек над подъездом. Кому-то свалится на голову, он уже бедный вот так вот провисает под углом. И каждый так смотрит, думает: господи, хоть бы не на меня, <laughs> хоть бы он дольше простоял. Ну, конечно, в ужасном состоянии. Хотя здесь у нас приводили несколько лет тому назад специалиста какого-то, смотрел, он вот так и висит, все время клонится, клонится. Сказали, еще можно поэксплуатировать.
У під'їзді повне жахіття. Від перил залишилися тільки металеві конструкції. Вікна є, не на всіх поверхах. Незрозумілі сплетіння електродротів, дірки біля ліфту, відбита штукатурка. На стінах сліди від пожежі чотирирічної давнини. Господаря тут як не було, так і немає, бо жоден управитель тут нічого не робив. І навіть не збирався. Люди бідкаються, що все доводиться робити самотужки.
Я убираю три площадки, допустим, три лестницы. Когда меня прорывает, я не могу уже. Людям остальным, они же бедные, упали духом, вообще ничего не хотят. Лампочки сами.
Поломается что-то, у меня не горит свет, муж сам мне выходит, все это делает, идет лампочку покупает, кругом лампочки сами.
У людей одні лише запитання до новоспечених управителів у їхньому будинку з «Жилсервіс 5» та тих, хто їх призначив. Бо ж плата за комуналку в рази збільшилась, а послуги з обслуговування як не надавалися, так і не надаються.
Я бы хотела в жилсервису задать этот вопрос. И товарищу Лысенко. Почему мы живем в таком доме, в таком подъезде? Платим деньги, жилсервисы меняются, а толку никакого. Цена поднимается. Хотя бы кто-то из работников жилсервиса пришел и посмотрел. Может, что-то надо сделать в подъезде. Я никого не видела. Может, кто-то видел, я никого не видела.
Комунальники гучно звітують про підготовку міста до зими. Однак це неподобство призводить лише до подальшої руйнації житлового фонду. Мешканці запрошують до будівлі головного шефа всіх управителів будинків, начальника департаменту житлового господарства Владислава Грицая, щоб він особисто переконався у якості послуг, за які люди мають сплачувати немалі гроші. Ольга Ховрич, Андрій Лисенко, новини D1.
Минулого року, реагуючи на ваші звернення на гарячу лінію телеканалу D1, ми відзняли сюжет про незадовільний стан дороги на вулиці Мандриківській. І на цьому тижні ви знову до нас звернулися, адже минув рік, а ситуація там не покращилась, а навпаки погіршилась.
Але коли проїжджають таксисти, наприклад, то їм дуже важко брати замовлення, оскільки ями дуже глибокі, і коли починаються особливо дощі, взагалі не видно, наскільки велика проблема.
Чи були такі випадки, коли таксісти відмовлялися під'їжджати до будинку?
Ні, тому що більшість цих таксистів не беруть вдруге, це їх дебют, тому вони не знають, що їх очікує, а вже потім вони не беруться повторно приймати замовлення. Ну, оскільки це навіть не за містом знаходиться, це практично центр, то, напевно, варто було б якось на це звернути увагу.
Ну, там улица Мандрыковская, ездить здесь невозможно, одни ямы, яма на яме. Это уже сели на большую машину, потому что на маленькой проехать нереально.
Отже, підсумовуючи нашу подорож на вулиці Мандриківській, можна сказати, що якщо хтось з глядачів полюбляє їздити з перешкодами або хтось хоче займатися таким автомобільним видом спорту, як оффроуд, то саме тут можна починати свою діяльність і свою кар'єру. А якщо серйозно, то така критична ситуація на вулиці Мандриківській виникла задовго до початку широкомасштабної війни Росії проти України, тож на цю ділянку чомусь просто не звертають уваги. Місцеві мешканці дуже потребують підтримки, допомоги та чекають на результат.
Наша знімальна група спробувала проїхати по цій проблемній ділянці. Що з того вийшло, дивіться у проєкті «Народний репортер» на телеканалі D1 завтра у п'ятницю об 11:45. Сьогодні Укренерго запровадив стабілізаційні відключення у Дніпропетровській області для уникнення аварій. ДТЕК Дніпровські електромережі робить все можливе, щоб відключення кожного клієнта тривало не більше, ніж 4 години. Однак воно може повторитись протягом доби через 4 години, якщо Укренерго не відмінить застосування стабілізаційних відключень. Зверніть увагу, можлива невелика похибка у часі в межах додаткових 30-40 хвилин для перепідключення електропостачання між групами. Ми вкотре нагадуємо, не вмикайте потужні електроприлади з 6 години ранку до 11 та з 17 години вечора до 23:00. Заощаджувати мають підприємства, офіси, магазини та усі побутові абоненти. Бізнес-клієнтів просять обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів офісів, ресторанів та торговельних центрів. Ці кроки допоможуть підтримати енергосистему нашої країни. До інших тем. Незважаючи на військовий стан, у Кам'янському продовжують благоустрій та озеленення. Для міста, екологічний стан якого вимагає покращення, це надзвичайно важливо. Більш детально у наступному сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Акція стартувала біля театру імені Лесі Українки. Тут усі гуртом взялися оновлювати невеличкий зелений парк навколо театру. До заходу приєдналися очільник Кам'янського Андрій Білоусов, директор Каметсталь Дмитро Липа, працівники департаменту екології та природних ресурсів міської ради, а також небайдужі містяни. Разом учасники акції висадили у місті близько 3 сотень молодих дерев та кущів.
У нас відбувається чудовий захід, продовжується озеленення міста. Висадження зелених насаджень буде у нас проводитися систематично і, незважаючи на такі скрутні часи, які відбуваються в нашій країні, ми все ж таки не будемо забувати про наше оточення, про наш екологічний стан.
Дбайливими руками кам'янчан висаджено дерева горобини, ялини, клена та ясеня, кущі барбарису, чубушника, форзиції, а також символу нашої нації – калини.
Одне з дерев, яке буде сьогодні висаджено, це символ нашої нації, це калина. Як ви знаєте, ягоди калини, вона символізує кров захисників нашої вітчизни. Акція поєднує наших громадян, і ми разом зможемо у цей непростий час подарити нашому місту Трошечки більше екологічного натхнення і тепла.
Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку ми вирішили влаштувати таку традиційну українську зону. Це калини, це горобини, горобина скандинавська, горобина звичайна. Також ми відновлюємо ті дерева, які у нас були знешкоджені з часом. Це ялина звичайна, у нас катальпи ми висаджуємо сьогодні. Ми висаджуємо дуже чудові кущі, такі як чубушник, це жасмин, ми знаємо, дуже гарно цвіте, фортеція.
У рамках акції молоді дерева висаджують також у сквері неподалік проспекту Свободи та навпроти медико-санітарної частини «Каметсталь». Також саджанці передали двом навчальним закладам міста – технічному ліцею імені Анатолія Лигуна та ліцею нових інформаційних технологій.
Хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за те, що виділило місту близько 300 дерев, які ми сьогодні посадили в 5 різних локаціях нашого міста. Дякую також нашим захисникам, завдяки яким ми можемо сьогодні слідкувати за нашим містом, для того, щоб воно було благоустроєним, охайним для наших мешканців та для наших вимушених переселенців.
Щороку все більше зелених оазисів з'являється у Кам'янському. З ранньої весни до пізньої осені у місті квітнуть троянди, хризантеми, радують око містян і гостей міста нові сквери. Озеленення продовжиться і наступної весни. Ірада Акімова, Максим Олещенко. Спеціально для телеканалу D1.
Далі про спорт. Українська тенісистка Дар'я Лопатецька у 1/8 фіналу хардового 25-тисячника у приміщенні в Стамбулі обіграла Крістіну Дмитрюк у двох сетах. У чвертьфіналі турніру українка зустрінеться з Поліною Кудерметовою, яка є сестрою дев'ятої ракетки світу Вероніки Кудерметової. Тож бажаємо нашій спортсменці лише перемог. І про погоду на сьогодні, 27 жовтня. У Дніпрі весь день триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 10 градусів тепла зранку до 13 градусів тепла вдень. Вітер південно-східний до 7 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Наступний інформаційний випуск дивіться о 15-й годині. Ми непереможні, коли об'єднані. І це ми доводимо 8 місяців поспіль під час широкомасштабної російської навали. За нами правда, а значить вистоїмо і переможемо. Слава Україні!